Мої вітання! Сьогодні я хотів би поговорити з вами про те, як прив'язати гачок та як зробити петельку, використовуючи петлев'яз. Для цього нам знадобиться, перш за все, гачков'яз, я ось такий от маленький, простенький використовую, ножиці для того, щоб видалити рештки шнура або жилки, і також безпосередньо петлев'яз, менший для менших петельок і більший, відповідно, для більших петельок. Тож, беремо гачок, щоб краще було видно, беремо у восьмому розмірі, беремо шнур, беремо гачков'яз і ось цими двома дротами повертаємо до себе, гачок жалом вниз вставляємо ось у цю щілину. Добре, гачок вставили, закручуємо. Після цього беремо шнур і вставляємо його у отвір, якщо у нас гачок з вушком. Ось так продіваємо і заводимо за другий дріт. Завели, трішки притримуєте пальцем, повертаєте назад, а далі беремо, трішечки натягуємо і починаємо обертати гачков'яз. Близько 5-6 разів в залежності від товщини нашої жилки. Чим товще, тим менше обертів нам необхідно. Коли ви натягнули, накрутили, беремо і ось цей вільний край шнура, жилки, отак от піддіваєте під перший дріт і вставляєте ось у ось цей отвір. Після цього починаєте ось так надавлювати на дріт, щоб він вийшов в іншу сторону. Трішечки ось тут треба змочити, але це, я думаю, ви і так знаєте, що всі петлі змачуються. Стягується оця петелька, пальцем притримуєте ось цей край і починаєте затягувати. Цей дріт так само натискаєте, притримуєте край і затягуєте петельку. Гачок витягуєте, ось цей дріт повертаєте в першочергове положення, зачіпляєте гачком і трішечки затягуєте. Далі лишнє просто обрізаєте. Чому вставляти треба саме з цієї сторони? Тому що коли ви будете підсікати, то у вас гачок буде рухатися ось так. Тобто буде намагатися рибу якби засікти. Якщо ви будете вставляти з цієї сторони, то ефект буде навпаки. Ви будете сюди дьоргати, і у вас гачок, коли ви будете ось так тягнути, у вас гачок буде ось таким чином повертатися. Тобто він буде не засікати рибу, а в іншу сторону буде рухатись жало. Давайте спробуємо зробити те саме, тільки використовувати будемо гачок з лопаткою.
Беремо гачок з лопаткою, тут немає, бачите, ніякого вушка. Так само вставляєте у щілину гачок жалом донизу. Вставили, затягуєте. Міцно затягуєте, щоб воно ніде не сприснуло. Берете вашу жилку. У нас, як я казав, це шнур для наглядності. Робите одразу отаку петельку. І накидуєте петельку одразу на другий кінець дроту. Ось так натягуєте і починаєте обертати. Оп, і ваш шнур уже піджимається. Так само робите декілька обертів в залежності від товщини жилки. Так само продіваєте ось сюди під перший дріт. І ось так на нього натискаєте, петелька звільняється і починаєте затягувати. Підтягнули. Ось цей вільний кінець шнура жилки витягуєте і затягуєте петельку. Відкручуєте, зачіпаєте і просто трішечки підтягуєте. Все. Лишнє обрізаєте. Все. Ось так гачок у вас прив'язаний. Тепер давайте перейдемо до того, як зробити звичайну петельку вісімку, використовуючи ось такий петлев'яз. Беремо наш шнур або жилку, робите так само петельку невеличку і затискаєте трішечки нижче, ось тут великим і середнім пальцем, не вказівним, тому що він нам треба для того, щоб ось таким чином взяти нашу петельку і притримати. Далі беремо петлев'яз і вставляємо його під дві ось ці жилки. Ось так от трішечки натягуєте і робимо один оберт. І після цього беремо ось сюди, в оцей отвір, продіваємо одну жилку. Ось отак. Проділи і починаєте затягувати. Підтягнули, повертаєте петлев'яз і просто стягуєте цю петельку. Оп. Підтягуєте, все, петелька готова. Все дуже просто і швидко. Ось отака петелька у нас виходить. Лишнє просто обрізаємо. Не забувайте, що обрізати треба не під самий край, а трішечки все одно залишаємо, тому що у воді петля може підтягнутися. Все, петелька готова. Ось отака петелька.
Давайте ще раз. Беремо шнур. Шнур або жилка, немає різниці. Робите невеличку петельку. І не забувайте, що ваша петелька буде саме от в тому місці, де ось цей перегиб. Робимо невеличку петельку. Далі зачіпаємо пальцем за цю петельку. Беремо петлев'яз, продіваємо під обидва кінці шнура. Ось отак вперли і робите один оберт. Два і більше нема сенсу робити, одного достатньо буде. І один шнур продіваєте ось тут між цих двох зубчиків. Проділи, пустили, натягнули і стягуєте в іншу сторону. Оп! І ваша петелька затягнулась, готова. Не забувайте, що трішечки можна змочити наш вузол. Зняли, підрізаємо лишнє, і наша петелька готова. Друзі, сьогодні я вам показав, як я в'яжу гачки, використовуючи гачков'яз, а також як просто і швидко прив'язати петельку за допомогою петлев'язу. Якщо це відео вам сподобалося, ставте лайки, підписуйтесь на канал і пишіть свою думку стосовно цих порад у коментарях. До нових зустрічей на водоймі. Пока-пока.